Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав для клієнта оглянути Renault Espace в жирненькій комплектації. Автомобіль 15-го року випуску, 1,6 дизельок на 160 коней, автомат, 178 пробігу і ціна цього автомобіля 60 тисяч злотих. Автомобіль був привезений із Франції. Чому я так наголошую, що з Франції? Тому що переважно звідти приїжджає хлам. Ну, тут продавець заявляє, що автомобіль є в ідеальному стані. Ну, в якому стані він дійсно є. Я вже приїхав, вже на місці і чекаємо зараз ми на продавця. Продавець підійде і будемо оглядати цей автомобіль. Ви не забувайте підтримати це відео лайком і дивимось до кінця. Так, дивіться, ось цей автомобіль. Ось він так виглядає. Оптика Full LED. Туманочки, тут притертя є такі. Царапинки. Капот фарбований. Крила йдуть пластикові. На дисках оригінальних. Попереду новий гальмівний диск, накладочка на літній гумі. Я рік не бачу. Тут бачимо, вікно є рідні. Попереду вікно також є оригінальне. Тут же дверка у нас пішла оригінал. Крило не кручене, дверка не кручена. І тут дверка ця також є у нас оригінал. Вікна є оригінальні. Задній диск, позаду теж новий гальмівний диск і гума та сама 19-го року літня. Якісь маленькі царапинки є.
Вже пластик пішов. Вікно є оригінальне. Тут маленьке притертя. Ліхтарі ледові. Електрична кришечка. Тут ніде нічого не поламане, все є ціленьке. Криша на стоючки, все є в оригіналі. Вікно оригінал. Тут вікно оригінал. Дверка є оригінал. Вікна оригінальні. Тут від паска є пошкодження. Тут щось грубше б'ється. Не зрозуміло чому. Тут щось грубше чуть-чуть б'ється. Блін, ніби точки на місці. Поріг, тобто, вже пішов в оригіналі, а тут чуть-чуть грубше б'ється. Добре, диск цілий. Дверка оригінал. Вікно оригінал. Вікно оригінал. Ну тут від паска є таке пом'яте. Ця дверка ніби як крутилася. А ні, зверху ні, немає. Ну і крило пластикове є ціле. Інтіал Париж.
A taki dość ciekawy, nie? Egzemplarz jest zadbany, nie?
Так, ну.
Się tak ładnie. Takie gdzieś to panu wyszło?
Zadbany jest. Тільки маска є.
Maska chyba tak, nie?
Так.
Podwójna, no.
Але то тут прискув, як завжди є.
Ale to tak to przyjechało z Francji, nie? Z mojej strony nic nie było malowane.
Ну.
Тут у нас є рулета. Тут у нас є музика Bose, сабвуфер, заднє сидіння, задня карта. Дивіться, фара є оригінал.
Się wszystko sprzedało, a teraz niestety.
Та самоходи стоять.
No niektóre auta i bardzo fajne, a stoją i nie ma klientów, nie?
Jest taki samochód jest bardzo fajny, no to długo stoi, a jak jest jakieś tam coś popsute, no to od razu przecież.
A tak, a czasem tak mam, bo tego Espace'a białego na przykład mam, no super, oryginalna farba, środek jak nowy, no serwis do końca, nic mu nie dolega, no i tak po prostu się zastał i stoi, nie?
Tak. Aha.
Jak już potem ludzie widzą, że też długo stoi, to też już myślą, a już pewnie,
Ja ostatnio widzę nawet po swoich klientach, że biały kolor czegoś nie chcą, nie wiem.
no to kolorami też to różnie bywa akurat, no. Jak są białe, jak nie taki, jak nie taki.
Tak. Mi to białe się podoba, nie wiem jak dla kogo. To є легеньке запотівання з патрубка. І десь заливали масло, розляли.
Добре, може пан odpalić його на chwilę?
Co?
Odpalić? Так. У 20-му році 111 був пробіг. В Renault сервісі обслуговувався. Стойки стабілізатора нові поміняні. Підтікань ніде немає, нічого не бачу. Рычаги ніби нові поміняні. Так, вікна працюють. Вікна працюють, дзеркала у нас складаються. Сліпі зони є в автомобіля. Ліве дзеркало регулюється, праве дзеркало у нас регулюється. Дворнички у нас працюють. Центральний у нас працює, підігрів сидінь. Тут у нас менюшка, навігація, просто мапа, тут у нас все включається. Автомобіль має систему паркування, система старт-стоп. Тут є ніша на USB, електроручник, який працює. І тут собі можна керувати також зручніше, щоб не тягнутися рукою при їзді. Клімат у нас тут регулюється. Все працює, до речі, проекція також у автомобіля працює.
Світло у нас все працює. Тут вже дивилися, наш комп'ютер вже сканується. Добренько глянемо по електроніці, що у нас. І глянемо, що у нас по світлу. Світло у нас працює. Туманочка, підсвіточка, камера заднього виду, давлення в колекторі в нормі. Це у нас форсуночки працюють. Сажі 17 грамів, це є норма. Пробіг 179 134. Камера включається, парктроніки у нас 360 і зеркало у нас опускається. Як вам, друзі, такий автомобільчик Renault Espace? Так і ми бачимо, що не всі автомобілі приїжджають погані із Франції. Є і хороші варіанти, просто потрібно шукати і знати, до кого їхати. Вже всю інформацію передав для замовника, замовник оглянув фото-відеозвіт і вже навіть дав задаток для продавця. І за декілька днів він приїде, забере цей автомобіль. Автомобіль дійсно є в гарному стані, так, фарбований там капот, ну але капот фарбується в більшості автомобілів від сколів. Тут в автомобілі, що попереду, що позаду, обслужена гальмівна система. Мінялися стоючки стабілізатора, там сайлентблоки, які змінялися, він мені показував. Ну і так проїхав за автомобілем, автомобіль дійсно їздить гарно, ну, без нарікань, машина є гарна, тут нема про що говорити. І продавець віддає цей автомобіль за 57 500 злотих. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта в Польщі. А як вам, друзі, автомобіль? Свою думку пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого і до побачення.